Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні я вам покажу, що в мене навишивалося за останній тиждень. Кажу за тиждень, тому що давно ми з вами не зустрічалися, і в мене просто не було змоги вишивати, так як я травмувала руку, а там і свята, до свят потрібно <laughs> було до Пасхи багато чого переробити. Ну, не займалася я вишивкою, не було в мене ні часу, ні можливості, що в першу чергу, тому що травма руки, вірніше, травма пальця була дуже така серйозна, тому просто не могла вишивати. Але за останню неділю я трішки повишивала, і в мене навіть стався один старт. Отже, я вам <laughs> покажу, що в мене тут навишивалося. Пам'ятаєте всі мою роботу «Космічні вовки» від скрині Мірошника, яку я вишиваю на рівномірці з моїм підбором бісеру. Ось така прев'ю, така картина повинна вийти. І я дошила ту ділянку, що я вам говорила в минулому відео, показувала. Я вставлю картинку, що було до. Ну, ось тут. Оце оцю діляночку я довишивала. І зараз у мене на цій роботі сорок сім повних відсотка. Ще три відсотки буде половина. Але показую я вам її тільки частину, ту, що вишивала, тому що вона дуже велика і не поміщається повністю в кадр. Ви знаєте, це мій довгобуд, вона дуже здорова картина. Але я вже потім якось вам, як уже ближче до фінішу, буду показувати вам повністю. Ну, наразі ось так. Вишилось у мене тут, якщо я не помиляюсь, чотири тисячі двісті бісеринок. Ця ділянка зайняла, і в мене тут воно йде повністю все рівненьке. Ну, красива робота. Вже бачите, вовчик у мене майже повністю готовий. Майже повністю. Я вже начну наступний відшив у відео щоденнику наступному вам, мабуть, покажу, що почну, розпочну я вишивати вже з цієї, з іншої сторони, де більш рожеві кольори, там, де дівчинка. І піду також ж сюди справа наліво. Ну, ось так, от такі просування у мене на цій роботі. Я не пам'ятаю, скільки було в відсотках минулого разу. Ну, от не пам'ятаю, чесно, я просто не пам'ятаю. Ну, зараз сорок сім відсотків. Ну, ось така моя робота, ось такі просування в цій роботі. Вони невеличкі, але все ж вони є. Я його тут цю діляночку вишивала за два рази. До того, як травмувала, там вишила трішки, а потім уже після травми ждала, поки загоїться мій палець. І вже потім я відшила іншу Вишила ось цю вже частинку. Ну і наступна робота – це мій старт зайченя в троянді. Ось ви бачите прев'ю її, вона лежить перед вами. Це також моя схема, моя розробка. Розмір її буде приблизно сорок на сорок сантиметрів. Ось таке чудове зайченя в троянді. Ну, краса, так вона мені прям запала в душу. Це саме перше зайченятко, яке я розробила. У мене їх ціла серія. Наразі розроблено чотири схемки з зайченятами. Якщо я не помиляюсь, чотири. Ну ось, і одного з них я вишиваю. І розпочала я, тут ви бачите, що ось тут дуже багато фону. І зараз я якраз розпочала з фоном. Зараз я вам покажу. Давайте. Ось так. Ось так. Бачите, да, ось я розпочала ось фон вуглика, і так і буду йти до самого низу до кінця, але перед цим я вишила один рядочок зверху, і ось тут два рядочки знизу, з бокової частини повністю до кінця, всі двісті бісеринок. Для того, щоб, ви бачите, на роботі дуже багато фону, і для того, щоб не збитись в бісеринках, то я собі для себе отак вишила, щоб уже потім просто на, як сказати, цього не заглядати і не вираховувати бісеринки. Я вже просто буду знати, що у мене повністю прошито до низу, і вже потім я знатиму, що вже по схемі в мене не буде збою. Ну, це так я для себе, тому що взяла я тканинку і вишиваю я на рівномірці. Взяла в мене кусочок, ви бачите, тут дуже багато країв залишується припуску, ось бачите, дуже багато. Але нічого страшного, я взяла той кусочок, що в мене залишився з рівномірки, він трішки більший, ніж потрібно, але і відрізати не було як. Ну, я вже стала, залишила як є, лише саму роботу, не полінилася, як у мене з магією процвітання. Я вже повністю знайшла серединку і відмітила собі для того, щоб краї були однакові, ну, приблизно. Так, так що ось от того, і в мене ось оці всі бісеринки зайняли два і шість відсотка від усієї роботи. Звісно, до малюнку я ще далеко не доберусь, мені потрібно пройти тут десять рядочків самого фону, а вже потім, уже з наступних рядочків я вже розпочну малюнок. Тобто оцю трояндочку, до зайченяти, звісно, ще трошки далеченько, але все ж вже тут буде малюнок і буде трішки вирисовано. Ну, на даний момент тут не дуже цікаво, звісно, але все ж таки це старт моєї роботи. Е, ну, ось така краса.
Ну що ж, такий у мене цей раз не дуже великий щоденничок. Такі просування мої не дуже великі, тому що я ж вам кажу, що вишивала я не дуже багато. І ну, показую вам те, що маю на даний момент. Також я займалася розробкою картин. Кому цікаво, заходьте до мене в групу Telegram, посилання буде під відео. Там побачите картини і там нова безплатна схемка. Ну що ж, на цьому, мабуть, і буду завершувати. Дякую, що були зі мною, що додивились моє відео до кінця. Не забудьте за вподобайку, підписуйтесь і до наступних зустрічей!